Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую сосиски в тісті. Рецепт максимально простий, але випічка виходить м'ягенька, немов хмаринка. Для приготування нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, дві столові ложки олії, п'ять грамів дріжджів, одна чайна ложка солі, три чайні ложки цукру, чотириста — чотириста п'ятдесят грамів борошна та сосиски. Спочатку зроблю опару. Змішую молоко, половину цукру, дріжджі та дві-три столові ложки борошна. Залишаю опару на столі на десять-п'ятнадцять хвилин. До опари додаю розтоплене вершкове масло, залишки цукру, олію та сіль. Ретельно перемішую. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто вимішую впродовж п'яти-семи хвилин. Тісто вийшло м'якеньке і вже не липне до рук. Накриваю його рушничком або харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на одну годину. Тісто ось так гарно підійшло, викладаю його на поверхню та ділю на частини.
Тісто дуже гарне в роботі, борошно для підпилювання майже не потрібне. Все, розкачую кожну заготовочку та викладаю сосиску. Тісто розкачую ось такими смужками, товщина приблизно пів сантиметра. Викладаю сосиску і заліплюю так, як наче пиріжок. Ось так. І тепер роблю надрізи. Тепер зроблю таку форму гусенички. Один сюди листочок, інший вправо, вліво і так чергую. Ось так трошки притискаю. Все, заготовочку перекладаю на деко і роблю так з наступними сосисками. Для змащування сосисок змішую один жовток та одну столову ложку молока. Відправляю заготовки в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин.